Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Ну що ж, сумні часи діяльності так званої У П Ц М П Р П Ц, вони продовжуються. І незважаючи на те, що ці священники відмовляються покидати Києво-Печерську лавру, хоча вони мали вже це зробити давно, ще тридцятого червня, потім говорилась дата у червні дві тисячі двадцять третього року, проте вони це чомусь не роблять. Але новина якраз буде пов'язана з тим, що за матеріалами С Б У послушник У П Ц М П, який вихваляв рашистів, проведе п'ять років за ґратами. Адже ми дуже часто чуємо про те, що так звані прихожани У П Ц М П Р П Ц, вони завжди говорять, що потрібні суди, потрібні вироки, і тоді ми можемо конкретно засуджувати того чи іншого священника. Ну ось, будь ласка, є вирок по послушнику У П Ц М П. Що ж, е, загалом він, за що він отримав цей термін, так і що йому інкримінували. Проаналізуємо прес-службу, знову ж таки, Служби безпеки України. На основі доказової бази, яку зібрала С Б У, засуджено послушника Почаївської Успенської лаври, що виправдовував збройну агресію Росії проти України. От в мене знову ж таки питання, а чому цих всіх священників, які, яких засуджують, проти яких відкриваються кримінальні провадження, їм всім інкримінують виправдовування збройної агресії Росії проти України? От дуже типовий злочин, який їм інкримінують. Дуже цікаве питання. До початку повномасштабного вторгнення Росії він працював на господарському дворі релігійної установи і приховував свої прокремлівські погляди. Втім, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року фігурант почав активно поширювати наративи російської пропаганди через власні профілі у заборонених соцмережах «Однокласники» та ВКонтакті. Ну, грубо кажучи, я так розумію, він був чи диверсантом якимось, який був завербований росіянами, просто переодягнений в рясу. Так, зловмисник вихваляв вище військово-політичне керівництво Росії і дискредитував українських захисників. Під час обшуку у келії послушника виявлено мобільні телефони, які він використовував для публікації деструктивного контенту. Ініційована С Б У експертиза підтвердила факти його підривної діяльності на користь країни-агресора. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу. Частина третя, стаття чотириста тридцять шість риска два, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Росії проти України, глорифікація її учасників. Знову ж таки, ця стаття інкримінувалась і іншим цим священникам, монахам, У П Ц М П. І частина перша, стаття сто одинадцять, рисочка один, колабораційна діяльність. Йому призначено покарання у вигляді позбавлення волі строку на п'ять років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати посади у правоохоронних органах України. Не приведи Господь, щоб він туди потрапив. Органах державної влади також йому заборонено брати участь в органах місцевого самоврядування та в органах, що надають публічні послуги, строком на п'ятнадцять років. Розслідування проводили співробітники С Б У в Тернопільській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Ну, тут варто відзначити позитив у тому, що нарешті, крім конкретних затримань, ми починаємо бачити судові вироки щодо цих діячів так званої У П Ц М П. Тому що, до прикладу, мене обурило те, що буквально декілька днів назад Паша Мерседес, який, по суті, і по логіці всіх речей мав би знаходитись е, під домашнім арештом, чомусь з'явився в Києво-Печерській лаврі, вільно там собі ходив. І питання, чому він знову ж таки порушив цей домашній арешт. Але потім, як сказано, там мали продовжити строк домашнього арешту і у подальшому це зробили. Кахановська там чомусь також зрозуміло, що робила. Це знову ж таки говорить про те, що проти таких діячів ті справи повинні розслідуватися в досить такому швидкому порядку, щоб знову ж таки вони або кудись не втекли, або щоб вони не уникли відповідальності за свої злодіяння. Тому дуже така позитивна новина в контексті того, що ось такі діячі отримують вже конкретні судові вироки. Я думаю, що їхня кількість буде лише збільшуватися. Ну і врешті-решт, знову ж таки, хочу наголосити і звернутися до Верховної Ради України. Ви там трішки просніться від цих летаргічного сну і прийміть, врешті-решт, законопроєкт щодо заборони діяльності У П Ц М П. Тому що вони, врешті-решт, вже повинні бути заборонені на законодавчому рівні. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!